Всім привіт, вітаю! Це чергова спроба повернутися <laughs> на YouTube і продовжити вести канал. Які в нас зміни? Ну, ми трошки загрязли в ремонті. Ви бачите, поставили нові двері, ну, от шпаклювали біля ну, дверей, там от це все трошки. Ну, не ми ставили саме, майстер ставив, так, ми робили якісь роботи. Зараз ми завершили, зараз покажу. Зараз ми, бачите, закупили ворота, от поставили ворота такі. І зараз завершили робити калітку. Ну, тобто, якщо ви пам'ятаєте, у нас була калітка. Ми її тут зараз фарбували, поміняли оце покриття, пофарбували його. Як це покриття у нас називається? Гіпсокартон. Ой, ні, не гіпсокартон. Полікарбонат. Полікарбонат. От, полікарбонат, ми його пофарбували під колір от воріт. От, тут ми теж це все пофарбовували, зачухували спеціальною фарбою там ще від ржі. Ну і дуже гарно от виглядає зараз. Правда, наче якийсь метал ми туди прикріпили. Так, ще потрібно робити ось цю ремонт. Так. Ну і зараз показую, що ми далі робимо. Бачите, ми зняли покриття. Усюди зняли покриття. І потрібно це все заливати. Тобто, от ми оце все покриття збили ще декорний цей камінь, декоративний камінь. Так, покриття оце все зняли зараз. Тут ми маємо залити відмостку, тому що тут насправді немає відмостки, так, але я хочу це повністю площадку залити. Вода вся йде вниз. Чого взагалі я до цього всього добрався? Тому що почав сиріти підвал, стіни прям вологі стають, і мені сказали, що це неправильний відвод води. Ось відвод води, він йшов прямо сюди, це все лилося по воді і затікало. Треба відводити по-іншому воду. От. Ну і заодно, звичайно, це все переставляти, переробляти. Це у нас така дорожка, тут возять відсів, сюди засипають поки. Ну, не знаю.
Да, поки сюди. От. Так що у нас такі будівельні роботи. Славчику, помахай нашим підписникам <laughs> рукою. Скажи пару слів. Ти вже втомився від цього ремонту?
Я втомився, спітнів. <laughs> От, і хочу на море.
Да. Ну, прекрасно, зараз поїдеш на море.
Ні, зараз ми працюємо з офісом.
А, точно, нам потрібно з офісами зробити це все.
<laughs>
У нас величезне перебудування, ремонти, ремонти, ремонти.
Купа ремонтів.
Не знаю, для <laughs> чому ми за це взялися, але ми взялися. Там у нас Назар, який допомагає зібрати відсів і звільнити цю відмостку, подивитися взагалі, що з нею, чи вона в доброму стані, чи її треба переробляти.
Да.
От. І доводимо до пуття. Не знаю. Чекаємо перемогу просто.
Да.
Чекаємо перемогу. Ну і звісно, пам'ятаєте, як ми це все вкладали. А тепер ми це все розгрібаємо, рознімаємо. Отак от. Так. От дивіться, що ми тут робимо. Перенесли сюди мангальну зону. Перенесли сюди мангальну зону. Розібрали оцю площадочку. Будемо її заливати. От. Але як ми будемо її заливати, я ще не знаю. <coughs> Так, розбираємо ще оці доріжки. От, і вже буде краса. Викопаємо зараз цю рослину, наші півонії, і пересадимо.
Я не знаю, підготовлено.
Блін, ні, її треба підрізати, вона вже не вийде.
Накопали тут.
Ну я спробую, ні.
Ну, бери ще цю. Так, а ти не можеш цією?
Ну якось спробую. Ні, та ні, вона що, ні.
Що, вона тупая?
Вона в аварійному стані, диви.
А, ладно, я її зараз.
Її треба забити добре. Підрізати, підстругати і забити.
Ні, вона і так буде.
Тут будемо садити півонії. От зараз пересаджувати от звідси, от ми там викопали. От, бо хочемо тут залити площадку. Так.
Бачите, ми пересадили ці три кущики. Цей такий пишний піоновий кущ. Оці два трошки поменші, але вони просто росли під вишнею, тому вони такі маленькі. От добре ми таких гарно посадили. От, зараз полиємо, замульчуємо корою, щоб все було добре. І все. І прекрасно.
Так.
Дякую за допомогу.
Та за що.
Зняла стару плитку таку, ну вона прям, ну, величезна. От, хороша. Ну, в цілому така. І, напевно, будемо її продавати. Назад її ставити не хочу. Хоча, ну, доволі вона в непоганому стані. І буду продавати. Не знаю по чому взагалі. Але хоч якусь частину можна, напевно, буде повернути. А ще ті ворота, які ми зрізали, ми теж будемо продавати. Поки що поставили їх ось там, вхід в гараж. Це сміття, да, залишилося. Машину будемо вивозити. От. Так що, ну, ось такі роботи у нас. Тож так і живемо. Не знаю. Буде в мене сили і бажання знімати. Я обов'язково буду викладати якісь ролики. Тому що, по-перше, у мене почалася і продовжується епопея з ТЦК, з військкоматом. Я там їжджу, довожу документи, не документи, мають дати бронь, не мають дати бронь. Взагалі то мають дати бронь, але <laughs> щось там зараз вони... Ну, коротше, не буду наперед нічого казати. Завтра понеділок, завтра я зателефоную, запитаюся, чи взагалі що там розглянули мій запит щодо броні. І якщо розглянули, то тоді, напевно, на ВЛК. Чи не треба на ВЛК, які там нові закони, вже буду дивитися з адвокатом. Ну, тому був зайнятий. І цим питанням трошки важко переживав смерть нашого котика, бо в нас котик помер. Теж був такий настрій. Ось, потім захворів, я важко хворів. І, власне, десь оце там 5 днів, як я більш-менш прийшов до тями. От, і, ну, взагалі, є бажання щось зробити. Тут вийшли там робити оті ворота. Ну, калітку. Цю калітку, так. От. Тож так. А що би вам було цікаво дізнатися, напишіть, будь ласка, в коментарях, і я, ну, дам відповідь на ваші запитання, якщо взагалі щось цікаве. Якщо ні, то просто ставте вподобайку до нашого відео, і ми спробуємо частіше знімати.
Такий у нас гібіскус розпустився. Розміром як більший, ніж моя долонька.
От такий гарний. Рожевий-рожевий. От. Другий наш гібіскус, на жаль, в цьому році не дав квіточок, тому що йому, схоже, тут не ок. Через це. От. Наша гортензія. Так, і треба, напевно, вам розповісти про те, що з нашими бізнесами. Бізнесом одним. Як ви вже знаєте, ми купили офіси, от, які здаємо погодинно. І що? І все потрошку, все потрошку. Зараз літо, літо це не сезон. Літо такий досить важкий період для психологів, <laughs> тому що клієнтів менше, багато хто йде у відпустку, дуже багато у нас навчальних програм саме заплановано на літо. А відпочити треба, психологу потрібно відпочивати 4 рази на рік, і це не забаганка, а поновлення, тому що витримувати психіку людини систематично потрібно і відпочивати. Так, і літо – це такий період відпусток, і зараз ми працюємо в ноль, трошки там заробляємо, буквально там якихось, можливо, там $100 на місяць. Але це не заробіток, да, це більше як інвестування, тобто ми те, що заробляємо, і назад туди <clears throat> засовуємо в той бізнес. Поставили кондиціонер новий, тому що старий зламався, що ще ми зробили. Килимки поставили в одному офісі, декор зробили. Винайняли прибиральницю, яка нам систематично прибирає кожного тижня. От таку господарочку, яка слідкує за чистотою в нашому офісі. Потроху-потроху бізнес розвивається. Дуже сподіваємося, що там у нас зараз 2 офіси. У мене є велике бажання розвивати далі і відкривати, можливо, в Києві віддалено також офіс, або у Львові. Це, наче, такий для мене отдушина така зараз. Я займаюся адмініструванням, тобто записом клієнтів тимчасово, поки не знайшли адміністратора, який би цим займався би систематично. Автоматизуємо систему запису так, щоб, в принципі, адміністратор, можливо, буде і не потрібен, а буде більше так, люди будуть самі записуватися, бачити свої записи, сплачувати на ФОП, і це все буде абсолютно без участі людини, да, таке прибирання людського фактору, тому що люди помиляються, я помиляюсь. Я помічаю за собою, що інколи там неправильно клієнтів записано на правильний час. І це досить так призводить до таких складнощів. Тому ми зараз з Мар'янчиком думаємо стосовно автоматизації повній, так, щоб бізнес працював би суто віддалено. Я колись в якомусь фільмі чув фразу, що бізнес – це коли без нас, типу без людини вона працює, да? Тобто у вас є найняті працівники, які цей бізнес і обслуговують, а ви наче як знаходитесь в стороні. А типу, коли ви в бізнес постійно включені, то це називається типу зайнятість. Це не бізнес, а зайнятість. Думка мені так, вона цікава для мене. Не погоджуюсь, напевно, з нею, тому що бізнес треба бути систематично включеним в нього, щоб розуміти, що відбувається. Хоча, можливо, про якісь великі корпорації, то це, можливо, і правда. От, що ще вам розповісти цікавого? Я працюю в наших офісах. Не знімаю, тому що я сильно емоційно вигорів. На жаль, зараз великі складнощі мені поїхати кудись відпочити через умови, да, через те, що війна в країні, я не можу виїхати, а відпочивати в Україні я чомусь не можу. Хоча я живу біля моря, да, то ми живемо в Одесі, і на минулому тижні я ходив 4 рази на море, бо мій брат приїхав, ми ходили на рибалку. От, але це наче і про відпочинок, але і не про наповнення. Тобто фізично я почуваю себе просто супер, ну прям клас. Фізично все добре, а от емоційно дуже важко. З'являється така, як це пояснити, не важкість, а небажання. Я не можу це назвати лінню, та, але це схоже на таке небажання чимось займатися, за щось брати відповідальність, вже все набридло, не хочеться цим займатися, це все важко, систематично потребує догляду. І моя практика також від цього трошки страждає, тому що я відчуваю себе втомленим, досить втомленим. От. І тому так. Не знаю, на що я це все вам наговорюю і залишаю це у вас також такий слід. Але, можливо, комусь з вас буде це корисно, тому що відпочивати потрібно, відпочивати потрібно багато, відпочивати потрібно якісно. Я колись читав, є така формула відпочинку, як правильно відпочивати. А це без трьох Типу, якісний відпочинок — це має бути обов'язково три речі. Це ви з себе повністю знімаєте відповідальність, ви знімаєте відповідальність ви перестаєте відповідати за оточуючих, да? І щось було третє. Третє от не пам'ятаю. Напевно, це саме важливе, що чому я чиню супротив. Так, що ще? Що ще вам розповісти? Начебто все. Так, по новинам у нас грандіозна стройка, багато чого відбувається. Он там, ну, не видно. <laughs> Я на кінематографі, тому вам буде не видно, що за мною відбувається. От. Дуже важко мені далася ця спека, яка в нас була, така аномальна. А я відчував себе супер жахливо. Мені було дуже важко. Так, от про спеку цю так, я прям пережив її. Про себе ще можу сказати, що я їздив у Львів працювати. Мене запросили як тренера-психолога. Це був незабутній досвід. Мої, знаєте, мене наче визнали, що ось там зі мною можна працювати, мене можна запрошувати. І це для мене було так досить важливо. Да. Так. От. До мене приїхав мій брат. Він у нас відпочиває, ходить на море, відпочиває, ходить на море. Ми ходили з ним на рибалку, на риболовлю. Прикольно, досить сильно відрізняється від річної риболовлі морська. Так, ну, все, до скорих зустрічей.